До теми Тернополя, обстрілу страшного, який, як місто зазнало страшного обстрілу, і там досі розбирають завали. Російська ракета влучила багатоповерхівку. Відомо про десятьох, шістнадцятьох, так, шістнадцятьох, мені підказують редактори, загиблих. Більше нам розкаже Сергій Данілін, речник головного управління Д С Н С у Тернопільській області. Добрий день, вітаю вас. Дякую, що ви змогли до нас підключитися. Власне, уточніть дані щодо постраждалих, щодо загиблих, що зараз відбувається, як проходять рятувальні і пошукові роботи.
Вітаю вас. Дійсно, досить складний, дуже тяжкий, можна сказати, трагічний ранок на місті Тернополі. Наразі зусилля рятувальників зосереджені на розбірі завалів та пошуку потерпілих на одній з локацій, де було влучання. Це багатоквартирний житловий будинок, верхні поверхи його зруйновані, рятувальники його обстежують, перевіряють, чи там ще не залишилися потерпілі. Загалом залучено всі екстрені служби як міста Тернополя, так і сусідніх районів. Також по лінії Д С Н С також долучаються підрозділи сусідніх областей.
Скажіть нам, будь ласка, останні дані щодо постраждалих та загиблих.
Цифра по постраждалих дуже швидко змінюється. Ви назвали цифру шістнадцять загиблих, вона наразі десь фігурує, тому ми її беремо як оперативні дані. Але ситуація дуже швидко змінюється і зараз дуже тяжко сказати, які будуть реальні наслідки цієї трагедії.
Ну і ще є інша інформація про те, що місцева адміністрація закликає людей не виходити з будинків, з квартир через те, що сильна пожежа, сильно забруднене повітря, власне, продуктами горіння. Наскільки це небезпечно і як довго люди мають залишатися вдома?
Дійсно, було декілька осередків пожеж в місті. Наразі ситуація стабілізується, я бачу, що вже нема такого задимлення. Я думаю, що поступово найближчим часом ситуація покращиться і якість повітря буде в межах норми.
А як, скільки ще залишилося, власне, робіт з пошуку людей, на якому етапі зараз?
Хочу сказати, що той об'єкт, на якому основні зусилля зосереджені, він досить такий критичний, досить небезпечний в плані руйнування, тому рятувальники проводять роботи з ризиком для свого, для себе, проводять їх відповідно до, до всіх вимог. Зараз дуже тяжко сказати, наскільки довго і наскільки багато треба буде прикласти зусиль, щоб ліквідувати ці наслідки.
Дякую за вашу роботу, дякую за те, що маєте можливість до нас доєднатися і повідомити останні дані. Це був Сергій Данілін, речник головного управління Д С Н С у Тернопільській області.